А у четвер ввечері прозвучали останні акорди з'їзду Демократичної партії США у Denver, штат Колорадо. Промовляючи до понад 80 тисяч прихильників у відкритому стадіоні, сенатор Барак Обама офіційно прийняв номінацію Демократичної партії бути її кандидатом на президентських виборах у листопаді. Величезний натовп на футбольному стадіоні Denver бурхливими оплесками привітав Барака Обаму, який став першим чорношкірим кандидатом від однієї з головних партій на президентських виборах.
With profound gratitude and great humility, I accept your nomination for presidency of the United States.
З глибокою вдячністю і великою шаною я приймаю вашу номінацію бути кандидатом у президенти Сполучених Штатів.
Свою яскраву промову сенатор Обама виголосив в прохолодну ніч на фоні покритих снігом скелястих гір.
Thank you so much. Thank you, everybody.
У своєму виступі 47-річний син кенійця та американки знову нагадав мільйонам телеглядачів про лейтмотив його виборчої кампанії
We all put our country first. Chance to keep drowns before our eyes, schools through the country with the help of student loans and scholarships.
– зміни. Сенатор Обама заявив, що для Америки, яка опинилась у війні та економічному занепаді, настав час визначення.
Now, these challenges are not all of government's making, but the failure to respond is a direct result of a broken politics in Washington and the failed policies of George W.
Ці проблеми не є наслідком лише дій уряду. Це результат нашої неспроможності протистояти хибним діям Вашингтона та невдалій політиці Джорджа Буша.
Bush.
Обама відтак згадав про свого республіканського опонента сенатора Маккейна, заявляючи, що країна не може дозволити собі ще 4 роки перебування республіканців у Білому домі.
John McCain has voted with George Bush 90% of the time.
Джон Маккейн у 90% випадків голосував за позицію, яку підтримував Джордж Буш. Сенатор Маккейн любить говорити про важливість розсудливості.
Senator McCain likes to talk about judgment, but really, what does it say about your judgment when you think George Bush has been right more than 90% of the time?
Однак де ваша розсудливість, коли ви вважаєте, що Джордж Буш майже завжди має рацію?
Намагаючись здобути підтримку серед виборців середнього класу, Барак Обама обіцяє скоротити податки для 95% сімей.
And they keep going without complaint.
Він також наголосив на потребі зменшити залежність країни від імпортованої нафти.
These are the Americans I know. And for the sake of our economy, our security, and the future of our planet, I will set a clear goal as president.
Заради нашої економіки, нашої безпеки і майбутнього нашої планети я, як президент, накреслю чітку мету.
In 10 years, we will finally end our dependence on oil from the Middle East.
За 10 років ми покінчимо з нашою залежністю від нафти з Близького Сходу.
Кандидат від демократів також сказав, що як головнокомандувач він ніколи не вагатиметься захищати свою країну, але вийшли американські війська у бій лише з чітко визначеною місією.
Now, I will end this war in Iraq responsibly and finish the fight against Al-Qaeda and the Taliban in Afghanistan.
Я у відповідальний спосіб покінчу з цією війною в Іраку і завершу боротьбу з Аль-Каїдою і Талібаном в Афганістані. Я відбудую наші збройні сили, щоб вони були готові до майбутніх конфліктів.
I will rebuild our military to meet future conflicts, but I will also renew the tough, direct diplomacy that can prevent Iran from obtaining nuclear weapons and curb Russian aggression.
Але я також відновлю жорсткі безпосередні дипломатичні заходи, які можуть перешкодити Іранові розробити ядерну зброю і блокувати російську агресію.
Сенатор Обама обіцяв ефективно боротись із загрозами 21-го століття, включно з тероризмом і розповсюдженням ядерної зброї.
And I will restore our moral standing so that America is once again that last best hope for all who are called to the cause of freedom, who long for lives of peace, and who yearn for a better future.
Я відновлю наш моральний авторитет, щоб Америка знову стала найкращою і останньою надією для всіх, хто відданий справі свободи, хто бажає жити в мирі і прагне кращого майбутнього.
Свою промову сенатор Обама виголосив 45-ту річницю одного з найважливіших виступів американського руху за громадянські права – звернення Мартіна Лютера Кінга «Я маю мрію». Республіканська партія проведе свій всенаціональний з'їзд наступного тижня в Міннеаполісі, Сент-Полі, штат Міннесота, у якому офіційно буде номіновано Джона Маккейна прапороносцем партії у змаганнях за Білий дім. Загальні вибори у США відбудуться 4 листопада.